Тіло одного рятувальника знайшли на сміттєзвалищі поблизу Львова. Там учора зникли принаймні троє вогнеборців, які гасили пожежу. Доля інших невідома. Операція з пошуку триває. Задіяні значні сили рятувальників. Наталка Волосацька стежить за операцією. Наталко, вітаю. Скажіть, будь ласка, чи є надія знайти ще живих хлопців? Яка ситуація нині зараз на процесі рятування?
Руслане, шанси живими знайти хлопців мінімальні. Щойно з-під завалів сміття дістали одного рятувальника. Це 29-річний Юрій Рудий. Родичів уже сповістили. Вони чекають, доки тіло оглянуть експерти. Мама загиблого ледь тримається на ногах.
Там є чоловік, його дружина, капітан, 29 років, двоє маленьких дітей.
Тіло було знайдено на глибині близько 2 метрів під завалами. Єдине, що хочу наголосити, що від місця зникнення це близько 300 метрів. Тобто лавиною цієї сміття і потоком його саме віднесло на відстань 300 метрів від місця цього, де звідки він зник.
Нагадаю, вранці стало відомо, що під завалами сміття не троє, а четверо людей. Ще один зниклий – це працівник комунального підприємства. Він вчора теж оглядав територію, як його засипали, ніхто не бачив, але відтоді на зв'язок він не виходив. Пошукова рятувальна операція триває у тому місці, де знайшли першого потерпілого. Пошуковців змінюють що 2 години. Довше працювати в таких умовах, а саме в отруйних випарах токсичних та диму вони не можуть. Бачимо, що сміттєзвалище димить і далі, час від часу навіть спалахує вогнище. Руслане.
Дякую, колего. Наталка Волосацька про перебіг рятувальної операції. 2 доби шукають зниклих рятувальників, які гасили сміттєзвалище і провалились.